Продам на Volkswagen Jetta Седан з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, підкрилок передній правий. Передній правий підкрилок. Новий аналог, якість хороша. Підкрилок іде гнучкий. Ось так виглядає. І він гнеться. Це не є якість така, що крихкий підкрилок. Якість гнучка. Зроблено під оригінал. Тобто якість ось так буде гнутись. І він не буде кришитись. Підкрилок хороший. Запчастина нова, аналог. Кого цікавить, телефонуйте. Є в наявності, номер телефону напишу в кінці відео. Підходить на дві тисячі десятий-дві тисячі чотирнадцятий рік.